Всім привіт, друзі! Що ж, ми знаходимося в нашому саду. Ви бачили, що в нас на каналі було кілька відео по догляду за нашим садом. Ми кропили від шкідника, від хвороб, також давали підживу для нашого саду. Хочу показати, як він зараз виглядає, який в нас врожай. Але що хочу сказати, що був у нас сильний град, фотографію закріплю. Трішки він нам наніс шкоди, побив яблучок, яблучко наші побив. Ось є невеличкі сліди. Це яблучко тверде, тому на ньому слідів мало. А на такому сорті, як Слава, то яблука бувало аж лопали пополам. Ось така в нас врожайність. Ось бачите, туди далі теж все гарно. Дивіться, аж щепи падають. Славу ми вже кілька разів збирали на продаж. Ось так у нас яблучко виглядає. Ось бачите. Ну, по Славі я так вам врожайність не покажу із-за того, що ось дитина зірвала. Е, не покажу із-за того, що ми його вже кілька разів збирали. А загалом ось такі результати наших трудів, нашої роботи. Ось, бачите, ось такі яблучка. Ось так у нас виглядають рядочки. Це ми встигли викосити. Е, остальний садок, де не встигли, докосимо завтра. І теж буде виглядати дуже гарно.